І, власне, про вчорашні, сьогоднішні удари по Україні будемо говорити далі з нашим гостем. З нами відеозв'язком Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, слава Україні і рада вас бачити.
Героям слава, вітаю.
Пане Олександре, і, власне, тільки що е, зачитувала от цитату так, з інтерв'ю пана Юсова, де він говорить, що от вчорашні, сьогоднішні ракетні обстріли України – це швидше виняток. Тобто, фактично, з такою інтенсивністю ворог не зможе і надалі обстрілювати територію України. Але разом з тим, е, от ми вже неодноразово чули про те, що у Росії немає ракет, у Росії вони закінчуються, у Росії немає високоточних ракет. Е, пане Олександре, то от з вашої точки зору, а наразі де взялися у Росії ракети?
Ну що ж, майже немає, це не каже про те, що їх взагалі нема. Нуль, що вона не може їх виробляти. А по кожному пункту, якщо, то, наприклад, ми бачимо, яка різноманітна номенклатура ракетної зброї була використана Російською Федерацією десятого жовтня. Це були ракети Х сто один, крилаті ракети «Калібр», а це були «Іскандери», це були Х двадцять два і так далі, і так далі. Що це означає? Наприклад, якщо ми кажемо про крилаті ракети «Калібр», було здійснено чотирнадцять пусків саме цього типу ракетної зброї. Але, але у росіян в Чорному морі а, а, бойова частина Чорноморської флотилії, вона може здійснювати разово пуск більш ніж тридцятьма ракетами «Калібр». На це здатна їх а, група а, військових кораблів, бойових кораблів. Чому це не було зроблено? До того ж, більш того, а вони можуть зробити цей разовий пуск, потім а, відійти до а, порту приписки, там завантажити пускові новою партією ракет та повторити це. Фактично, в них є можливість за двадцять чотири години це зробити тричі. Чи був обстріл території України сотнею а, крилатих ракет «Калібр»? Ні. Тому що в них, як на мій погляд, навіть ста ракет «Калібр» взагалі по всій Росії на сьогодні нема. Тому що вісімдесят відсотків мікросхем ка ер «Калібр» – це мікросхеми іноземного походження. А вони через санкції зараз не мають до них доступу. Вони можуть використовувати виключно формат контрабанди, щоб на сьогодні будувати ракети «Калібр». Але крилата ракета «Калібр», яка а, виробляється штучно, а вона не може компенсувати та усі потреби якось нагальні а, задовольнити під час повномасштабної війни. Вони повинні десятками їх виробляти щодня, щоб задовольнити потреби повномасштаб-, у форматі повномасштабної війни. А вони можуть це робити виключно штучно. Ось саме це і є, майже нема. А високоточні, а також питання є. А хіба а, Дитячий майданчик, чи є, це є а, якоюсь критичною інфраструктурою, критич, а, об'єктом, де приймаються а, якісь рішення, центри прийняття рішень, чи, мабуть, перехрестя якоїсь вулиці, пам'ятник Грушевському і так далі. Тобто це також каже про те, що з точністю у них великі проблеми. Та а, якщо ми це все а, а, саме підведемо якусь а, під цим а, всім черту, то ми побачимо, що дійсно в них з ракетами велика, вели дуже критична ситуація і великі проблеми.
Пане Олександре, а от все ж таки вчорашній такий масований обстріл України, ну і, власне, сьогоднішній також, на вашу думку, от просто попередньо Головне управління розвідки, вони казали, що, власне, цей масований обстріл ще планувався, точніше, готувався з початку жовтня. Потім, власне, говорили, що це от така, така собі помста, чи як це можна назвати, за Кримський міст. Потім, щоб залякати, разом з тим запустити інформаційно такі вкиди, що вже з Білорусі починається напад. Як ви вважаєте, чому саме вчора і сьогодні? Чи це вони так до Дня захисника і захисниці України? Чому саме зараз ці масовані ракетні обстріли?
Мені здається, що ще і завтра будуть ці обстріли, але а, значно менше. А в них є ресурс приблизно на два-три дні ще, щоб здійснювати цей терор. Це саме терор, бо ми бачимо, що вони наносять удари в першу чергу по цивільним об'єктам, не по військовим. Це саме терор проти цивільного населення, терористичний акт. Вони зможуть ще два-три дні це продовжувати, значно менш інтенсивно. Ресурси є, а потім буде пауза. А чому саме так відбувається? Треба розуміти, що ось ця номенклатура різноманітна їх ракетної зброї, яку ми побачили, вона каже про те, що збирали зі всієї Росії. Складів, центрів збереження, що могли, виробляли. Тобто вони дійсно готувались до цього. А сама акція, можливо, готувалася з початку жовтня. Тут я повністю погоджуюся з ГУРМО. Але, на мій погляд, щоб а, накопичити цей ресурс саме на аеродромах, боєкомплект в першу чергу, а, це відбувалося ще з вересня. Тобто з вересня ті ракети, які були в наявності, вони готувалися, цей боєкомплект, він, а, його а, передислоковували саме на аеродроми, з яких а, здійснювалися польоти цієї стратегічного рівня авіації. А, це а, логічно, тому що не вистачає а, саме розміщені, де знаходяться ці аеродроми, їм не вистачає боєкомплекту. Вони звозять його з тієї Росії. До чого саме Ну, у зв'язку з чим це було зроблено? Ну, по-перше, а сьомого жовтня повинно було якось відсвяткувати день народження Володимира Путіна. Не виключаю, що саме до цього також вони готувалися, бо вон, воно любить а, святкувати а, криваво а, свої дні народження. А ще призначення генерала Суровікіна. А це також а, має про що казати. А, призначення цього генерала, він взагалі, я його називаю генералом-маньяком, а, але маньяк – це саме його психічний стан, а не, але не рівень професійності. Але коли він стає командуючим, він повинен якось продемонструвати свою лояльність Путіну. Та він робить те, що він вміє робити найкраще – вбиває цивільне населення, саме здійснює терористичний акт. А тому я вважаю, що це все співпало. Призначення Суровікіна, якийсь інцидент на Керченському мосту, ну взагалі, а якщо завтра щось трапиться знову на Керченському мосту, вони зможуть повторити такий а, удар по території України? Даю стовідсоткову гарантію, що ні. А, ось у чому справа.
Пане Олександре, і, власне, ми вже з вами говорили про те, що постраждала насправді енергетична інфраструктура України. Якщо говорити безпосередньо про саму столицю, то це і дійсно дитячий майданчик постраждав. Не знаю, можливо, вони там думають, що наші діти конструюють якісь ракети на дитячому майданчику, а не просто граються. І перехрестя вулиці, і міст Кличка, там, де от вони, власне, говорять про те, що саме по мосту, пішохідному мосту Кличка їздить бронетехніка. Разом з тим, пане Олександре, питання трішечки інше. От столиця, наскільки вона захищена, бо прилетіло в самісінький центр. Ми думали, що насправді Київ краще захищений.
А справа у тому, що жодна зенитна ракет, жоден зенитно-ракетний комплекс, жодна П В О чи ПРО вам не гарантує стовідсоткового захисту. Жодна. Навіть З Р К «Петріот», навіть, знову ж таки, «Залізний купол», «Насамс», Айріс-Ті». Це правда. Коли відбувається а, прорив, масований масштабний прорив а, протиповітряної оборони, використовується велика кількість об'єктів для цього прориву. І кожен з цих об'єктів – це не якась відволікаючий елемент, а саме ракетна зброя, а, то а, неможливо гарантувати стовідсотковий захист, навіть а, коли є ешелонована П П О, навіть є таке захищене, таке захищене місто, як Київ, а також можна прорвати її П П О. А тому те, що зробили наші розрахунки П П О, наші професіонали, військові, ну це насправді диво. Вони знищили більш ніж п'ятдесят відсотків об'єктів, які загрожували.
нашій країні, знищили під час настільки масованого прориву. А це ж не тільки, наприклад, йде мова про те, що проривають П П О за рахунок великої кількості об'єктів. Це ще враховується і те, що вони перезаряджати повинні свої зенитно-ракетні комплекси. Більш того, наші зенитно-ракетні комплекси – це радянська техніка. Це техніка ще минулого сторіччя. А вона не модернізувалась до рівня високотехнічного, високотехнологічного, як сьогодні потребує сучасна війна. Тому те, що ті алгоритми, які розробили наші військові, алгоритми протидії, вони відпрацьовують на межі своїх можливостей та навіть більше того, за межами.
Пане Олександре, тобто, власне, якщо говорити, то про ефективність радянської П П О, тобто П П О радянського зразка, ми зараз взагалі не говоримо, а у цьому випадку, от, власне, вчора, зважаючи на те, що понад п'ятдесят відсотків все ж таки було перехоплено, то ми можемо говорити про професіоналізм українських військових.
Дійсно так, воно використовує ту техніку, яка є в наявності, знову ж таки, на межі можливостей. Алгоритми, скажу так, ті алгоритми протидії, які зараз розробили наші військові, вони, я зараз скажу цю фразу, ви будете посміхатися, але вони дійсно не мають аналогів в світі. Ось, ось саме так. А, тому що жодна країна в світі, а, вона не мала а, такого досвіду протидії настільки великій номенклатурі ракетної зброї, як у Росії. А номенклатура в них величезна, це а, десятки а, типів ракетної зброї та модифікацій а, від кожного типу. А саме протидія такій великій кількості номенклатурі, а також настільки великому тиску під час а, саме обстрілів. А хіба США а, колись а, могли а, можливість довести високу ефективність а, своєї ПРО під час таких обстрілів? Або Німеччина, Франція, Велика Британія? Ні. А тому наші а, саме військовослужбовці, які є а, в складі розрахунків протиповітряної оборони, а, вони дійсно на сьогодні мають, ну, найкращий досвід а, в світі.
Пане Олександре, і, власне, давайте ще будемо говорити про сьогоднішні обстріли. От е, сьогоднішні такі, начебто, розвідувальні манери. Як ви вважаєте? Бо насправді дуже багато ракет перехоплено і, напевно, можливо, навіть більше, ніж учора, якщо дивитися у відсотковому співвідношенні. Як ви вважаєте, чи могли таким чином росіяни вивідувати місце знаходження нашої протиповітряної оборони?
А фактично вони це могли зробити ще вчора. І не тільки. Те, що сьогодні ми спостерігали, а це вже рефлексія. А те, що я казав, ресурсу в них є на два-три дні е, таких обстрілів, але інтенсивність буде знижуватись. Е, я не виключаю, що сьогодні також під вечір вони можуть здійснити деякі обстріли е, міста населених пунктів України, території України, але вже не так масовано. А завтра також це може бути, е, ми можемо почути сигнали повітряної тривоги, але вже буде знову ж таки не настільки масовано. А ресурс, ось в чому справа, ресурс закінчується, а треба демонструвати, що ну, це було не якось штучно, вони здійснили ось вісімдесят три а, пуски своєї ракетної зброї, але насправді це є штучно. А я вважаю, що вони зможуть ще через деякий час повторити ці дії, ось такі а, масштабні обстріли території України, але це вже буде відбуватися знову ж таки через якусь паузу. Ну, через місяця півтора, мабуть, десь так, тому що це не тільки питання логістики зараз виникає, що треба їм довести усі ці ракети, а це ще й питання технічного обслуговування, ремонту і так далі. Тому що велика кількість тієї ракетної зброї, яку вони використовують, це ще ракетна зброя радянських часів. А її не просто знімаєш збереження, їй треба після зняття збереження ще провести обслуговування, відремонтувати, а багато з яких одиниць вони взагалі не придатні до використання.
Пане Олександре, ну і цивілізований світ загалом відреагував на вчорашні такі масовані обстріли України. І, зокрема, от Німеччина, вони е, кажуть, що найближчими днями, вже навіть не тижнями і не місяцями, і навіть не в двадцять третьому році, як ми от попередньо чули, найближчими днями вони передадуть Україні одну систему, яку е, от мають віддати, Айріс-Ті. І, пане Олександре, можемо говорити про її загалом особливість? І одна система, чи може вона змінити кардинальну ситуацію? В чому вона відрізняється від радянської системи? В чому її переваги?
Ну, скажу так, Айріс-Ті – це дійсно високотехнічна, високотехнологічна, сучасна, дійсно сучасна система, зенітно-ракетний комплекс малої відстані дії, саме малої, але це не треба на цьому так акцентувати увагу, тому що ну, вони діють на відстані до двадцяти кілометрів. А цього достатньо для того, щоб на швидкості, ракета на швидкості до трьох махів може здійснювати перехоплення як ракетної зброї ворога, так і авіаційної. Вона дуже ефективна, це, це факт, це правда. Але один комплекс, він не вирішить ситуацію. Він може прикривати якийсь об'єкт дуже важливий, але лише один та лише у форматі саме малої відстані знищення об'єкту. Якщо ми кажемо про ешелоновану П П О, то потрібно, щоб був ще зенітно-ракетний комплекс середньої відстані дії, великої відстані дії і так далі. Якщо ми кажемо про ай ар ес ті, то нам необхідна більша їх кількість, а не один е, якийсь екземпляр. А, тому, скажімо так, ну, дякуємо за це. Дійсно, ми чекали цього а, майже вісім місяців від Німеччини, а, але побачимо, як дійсно вони на цей раз а, притримуються своєї обіцянки. Я більш вірю а, в ефективність NASAMS, а, тому що NASAMS, які будуть постачатися Україні, вони будуть постачатися не одиницями, а батареями. А, це більша ефективність, а у іншому вони не поступаються ай ар ес ті. А до того, що в залежності від модифікації ракетної зброї вони можуть бути, можуть бути використані як З Р К малої відстані, так і середньої відстані. Тому фактично вони навіть більш багатофункціональніші.
Ну, власне, пане Олександре, вчора президент України Володимир Зеленський, і я так розумію, що мав телефонну розмову з американським лідером, там, де потім на сайті Білого дому зазначили, що він попросив систему протиповітряної оборони і начебто Сполучені Штати Америки погодилися передати Україні саме такі системи. Ну, будемо бачити, і я думаю, що будемо мати з вами от саме тему для наступної розмови. Наразі дякую вам, що ви долучилися сьогодні до нашого етеру. Дякую, що знайшли вільний час поспілкуватися з нами та нашими глядачами.